Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі.
Oh yeah! That gives me a big stiffy!
I've been around the world. I've seen a million girls. Ain't one of them gone.
Wow! Отряд Пикачу!
Приехали эти перекупы. Теперь не знаю, получится ли за эту сумму продать. Не уверен.
Короче, купив собі пахучку. Аромат стойкий, хвата надовго. Пахне так, що аж ніздрі завертаються. Ось воно. Називається запах репана п'ята у скисшому кросовку. Якщо будете хтось куплять, кому треба, то беріть з лівої ноги. Надовше хватає.
Були в нас будиночки, прийшли до нас москалі. Думали, що будуть їх зустрічати всі з квіточками. Але тут зібрались нормальні пацани і показали їм хуйом, а не Україну.
Увага! Ви прибули до станції Весна 2024. Будь ласка, не забувайте насолоджуватися кожним весняним днем.
Чуєш, мужик, може ти підеш, це частина бойова, і тут військові ходять, і ну. Та й просто, ну, піди геть, ми на чергуванні чи як. Серега, чуєш, ну ти ж на дежурстві, вижени його.
Уходь, пожалуйста.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, не тільки втратив голос.
Екскурсії Донбас, Кліщіївка, Авдіївка.
Горячие курсы.
Горячие путевки на курорт Славянск, Краматорск, Кліщіївка, Авдіївка, Часов Яр. Путевки в Кліщіївку, Андріївку, в Часов Яр.
Все, в Україні почали забирати з садіка вже в армію.
Я гарячим воском для тебе стала.
Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама з посадки мене забере, бо так не буває на світі, щоб спали в окопах їх діти.
А ну, відкрий, о. Вот для чого каска.
Ну, потримай, потримай, я вже цей доріжу.
Щоб мівінку парити.
Шановні, носіть броню. Звичайно, якщо вам дороге ваше життя.
ЗСУ попереджає, надмірне перебування у цьому лісі зашкоджує вашому здоров'ю.
Боже, як я це люблю.
Пусть думают, что мы спортсмены. За мной!
Что ж ты там, блядь, в Киеве прыгаешь? Иди сюда, ты тут танцуй.
Автомат возьми хоть. Там не буду.
Эксперимент 1285. Насос. Насос. Можно использовать как презерватив, бля.
Серый, давно секса не було. Через те девочек можна порішати?
Можна. Три золотих.
О, даже якраз є.
На тебе Машу і Аленку.
О, які солоденькі.
Солоденькі, а як?
Зачем оно мне надо? А как оно мне может быть не надо? Зачем такие вопросы задавать? Посмотрите внимательно. Оно нужно мне, оно нужно вам, оно нужно вашей маме, оно
Повержена в Другій мировій війні Японія після бомбардировок Хіросіми і Нагасакі. І один з победителів Второї мирової війни, так званий Совок. 97-й, 2010.
Тебе. Подгон.
Мерси.
Опять тебе.
Спасибо.
Зверюка, да? Зверюка прям. А-а-а. А. Ну чо, що палець більше, ніж ти? Ну? Зверь. Зверьё. Зверьё.
Іди сюди. Дивись, який пес. Собака. Така собака. Ото собака. А ну дивись, дивись в камеру. Так. Все добре, ми тебе відгодуємо. Ми тебе відгодуємо, все буде добре. Бідна собака.
Что за тяги? Такие бархатные тяги, ребята. Фуф. Кефтеме.
Блін, до речі, хлопці, є у когось ніж?
Да, ні.
А в мене є.
О, класно. Чого він такий милий?
Ось копаємо бліндаж. Зараз Ісус на допомогу прийде. А он він, до речі. Уже довго копаємо, години дві. Зараз Ісус підходить. Ігор, важко?
Важко.
Зараз Ісус поможе. Якраз він ось іде. Все. Зараз підійде Ісус, допоможе. Ось він якраз іде.
Панове, щоб ви розуміли, я теж не маленький. 1,74 м це не 1,60 м. Да. Але я, подивившись на цю зонку нашу солдатську, зразу розумію, що це за солдат, блін, у такій зонці. А ну, оприділіть. Ну це капець, це дві мої ноги, блін.
51 розмір.
51 розмір. Так що майте на увазі.
Переверни, ми покажемо зараз розмір є тут, ось написаний.
Це дефіцит після.
Блін, якщо буде добре видно зараз. Ось.
Так що говорять, що наші українські солдати, це, блін, бойовики.
сказали, Попросили.
Вовка, пів тебе не видно, як ти їх підняв. Я тебе відповідаю.
Капець москалям.
Балу, Балу, да, це є, блядь.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.